Учні приходять з супер різними запитами. Кожен запит має мати відповідну от категорію і відповідний підхід. То якщо ми хочемо розмовляти, нам в будь-якому разі потрібні ази граматики. Вивчаєте граматику до якогось релевантного вам рівня. От вам потрібен такий рівень, ви розумієте, що цього вам в принципі достатньо. Насправді практики є безліч, і ви маєте обрати те, що підходить саме вам. І фактично потрібно перепрошити себе, щоб заставити себе думати іноземною мовою. І ми одразу попереджаємо, що результату не буде, якщо не буде систематичності. Привіт, мене звати КсеніяМихайлюк, я викладач англійської мови, а також засновниця школи іноземних мов Collab. Насправді все реально, якщо є велике бажання і зусилля, але це супер складно. Якщо ми говоримо про дорослу людину, так, тобто не дитину, вже дорослу сформовану людину, яка живе в оточенні саме в Україні, працює тут, так, і її робота не супер пов'язана з іноземними мовами, зокрема з англійською, це доволі складно. Якщо ми говоримо вже про дитину, яка росте в середовищі, яка безпосередньо розвивається в ньому, набагато простіше. Тобто поставити саме мислення англійською мовою дуже складно, тому що ну, думки вони виникають так е, рандомно і вони не контрольовані. І фактично потрібно перепрошити себе, щоб заставити себе думати іноземною мовою. І чи є в цьому взагалі доцільність насправді, якщо ми говоримо саме про життя в Україні? Насправді люди, ну не всі, але здебільшого діляться на два типи. Перші, які приходять і кажуть, що мені не потрібна граматика, <laughs> мій улюблений тип студентів, мені потрібна тільки розмовна. Інший варіант – це навпаки. Мені треба перше поставити граматику, потім я зможу говорити. Правда, десь посередині. Залежить від цілі, бажання, в принципі, студента, але загалом потрібне і те, і те. Тобто, якщо ми хочемо розмовляти, нам в будь-якому разі потрібні ази граматики. І, ну, так само навпаки. Е, ось, це такий головний, напевно, міф. Друге, це те, що вивчення мови має певні вікові обмеження. Е, в мене була, це моя улюблена історія, в нас в школі була найстарша студентка, якій було сімдесят шість. сімдесят шість років, і вона вчила французьку з нуля. І в неї була суперкрута мотивація. Е, вона вчила її заради своєї внучки, яка виїхала на початку повномасштабного вторгнення за кордон, і вона була маленька, вона просто не знала французької. І якщо людина в сімдесят шість змогла освоїти ази французької, це супер складно ще раз, тому що з віком складніше вчити, і французька складна мова, складніше, ніж англійська. Ось, тому насправді вікових обмежень немає. Ви дійсно можете розпочати будь-коли. Ось, та, і це такий дуже популярний міф, напевно, який всіх зупиняє. Ілюзія.
Я можу сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят, але я, мабуть, збрешу. Це ілюзія. Чому? Тому що мовна компетентність, вона не тільки про мову. Вона взагалі про певні когнітивні здібності і сприйняття. Тобто вона включає в себе розуміння діалектів, розуміння, наприклад, наприклад, жартів іноземною мовою, розуміння якогось, якогось культурного контексту, етнічного контексту, менталітету. Це все включає в себе мовна компетенція. І якщо ви не проживаєте в середовищі, ви не виховувалися там, цього досягти майже неможливо. Тобто це питання не про розуміння чи знання мови, це питання саме про відчуття мови. Відчуття мови набути, ну, фактично неможливо. Це, мабуть, стандартизація. Я для себе так думаю. Чому? Тому що от учні приходять з супер різними запитами. Це може бути підготовка до екзамену, там спеціальна англійська. І також може бути от учень, який, наприклад, має рівень А два, і в нього є запит загальної англійської, а в когось є запит якогось конкретного спрямування. І зазвичай школи мають там один, два, три підручника, по яких вони йдуть, і ведуть всіх учнів. Це абсолютно не окей. Тобто кожен запит має мати відповідну от категорію і відповідний підхід. От така стандартизація, вона дуже, вона не дає результату, вона не є ефективною. І відсутність якогось індивідуального підходу до навчання загалом. Це велика помилка. Ось і ще одна теж така помилка, яку я помічаю в школах, те, що вони роблять акцент на чомусь одному. Зазвичай це є комплексний підхід. Тобто, якщо ми говоримо дійсно про знання мови, це є і розмовна, і вокабуляр, це є інтерактив, аудіосприйняття, візуальне сприйняття, тобто відео, граматика, тобто весь комплекс. І часто школи роблять от акцент, ви заговорите, моє улюблене, ви заговорите за там два заняття англійською мовою. Ну, це повна брехня, це навіть не ілюзія, це відверта брехня. Ну, тобто там в рекламі чи в позиціонуванні школи. Ось, і вони роблять акцент на щось одне. Людина там за деякий період, можливо, заговорить, але наскільки це буде якісно, це вже інше питання. Тобто це саме от має бути комплексний підхід, і не всі школи цього дотримуються. Загалом можна, можна попробувати. Але наскільки далеко це зайде, вам ніхто це не скаже. Тобто, якщо ми говоримо про дійсно якісне володіння мовою, ви маєте знати граматику хоча б основи. Тобто, що таке граматика? Це, по суті, складання слів у речення. Ну, ви можете знати дуже багато слів. Окей, а що далі? Ви поговорите, ви зайдете в магазин, підтримуєте якусь побутову розмову, але ви, наприклад, поїдете за кордон, зустрінетеся з іноземцем, у вас буде трішки вищий рівень якоїсь комунікації, ви хочете розвинути складніші трішки теми, крім якоїсь побутових. Це буде дуже некоректно і це зразу буде дуже помітно в розмові. Тобто можна вчити іноземну мову, менше звертаючи уваги на граматику. Або, наприклад, ви вивчаєте граматику до якогось релевантного вам рівня. От вам потрібен такий рівень, ви розумієте, що цього вам, в принципі, достатньо. Ось, але якщо взагалі не вчити граматику, от абсолютно, а, ні, це, це нонсенс. <laughs> Насправді практик є безліч, і ви маєте обрати те, що підходить саме вам. Залежить від вашого сприйняття матеріалу, знову ж таки, від напряму навчання. Що реально працює? Це максимальне поглиблення в середовище цієї, там, наприклад, англійської беремо, до прикладу. Перше, що я завжди рекомендую робити, це перевести повністю телефон на англійську мову. Тому що, ну, по факту, телефон – це е, єдиний гаджет, який ми використовуємо, ну, от прям завжди, він завжди з нами. Тобто, першим ділом це перевести саме е, гаджет на англійську мову. Далі це перегляд і оточення взагалі себе максимально матеріалу е, саме англійською мовою, так? Ви вибираєте те, що вам подобається. Це може бути, там, не знаю, Instagram, TikTok, YouTube, YouTube Shorts. І коли ви, ми знаємо, як працюють алгоритми цих всіх програм, тобто, якщо ви починаєте дивитись, наприклад, щось англійською, воно, відповідно, рекомендації підтягує вам. Таким чином, ви себе оточуєте максимально англомовним контентом. Це другий варіант. Третє, також те, що працює, наприклад, ми в школах теж робимо, в школі теж робимо такі практики, коли студент навчається з нашим викладачем, і йому трошки тяжко йде, наприклад, саме розвиток, подолання цього мовного бар'єру. Що ми робимо? Ми хоча б раз в день стараємося, ну, так, заохотити людину знімати кружечки в Телеграм нашому викладачу про якусь будь-яку рандомну ситуацію в його житті. Тобто, коли у вас є якась комунікація, і ви починаєте саме побутові речі сприймати англійською і переносити їх, це дуже круто працює. Це може бути якийсь там, я не знаю, друг, подруга, з якою ви можете просто домовитись, півгодини в день ми там говоримо англійською. А, ось, це також працює, або ще диктофон. Це трохи дивно інколи, тому що ви записуєте свій голос на диктофон, але це теж класно, тому що ви потім переслуховуєте це і ви знаходите багато недоліків, що можна змінити. Це може бути і ви можете прослуховувати хтось. От це те, що класно працює. Решту є безліч додатків, є безліч програм. Ну це вже хто кому що комфортно. Тобто ви вибираєте те, що вам подобається. Е, класно також, коли це підбере вам ваш наставник, ваш викладач, е, ви його зорієнтуєте, він підбере вам те дійсно, що для вас буде працювати і мати сенс. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про навчання, наприклад, з нуля, це все додаткові методи. Це додаткові методи, це не основа. Тобто тільки завдяки, там, я не знаю, якійсь, якійсь програмі чи апці на телефон, ну, треба мати шалену мотивацію, щоб вивчити от самому. Я думаю, частково може, але не повноцінно. І я взагалі для себе зрозуміла, що штучний інтелект – це дуже класне доповнення. І в майбутньому, я думаю, там за років п'ять-десять це буде дуже прикольний симбіоз. Чому він не зможе, на мою думку, замінити? Тому що в навчанні дуже важливий є людський фактор, оця емоційність, емоційний зв'язок. І цього, попри все, штучний інтелект не зможе надати. Тобто він класно перевіряє, аналізує, синтезує інформацію, це супер, і дійсно з ним можна покращити англійську та будь-яку іншу іноземну мову. Але ось цей зв'язок, я не думаю, що він зможе замінити. Плюс часто учні бачать у викладачеві саме наставника. Це частина роботи, та? Бути наставником, десь колись психологом, мотиватором.
І ну, я не впевнена, що ми зможемо <laughs> розвинути на даний момент штучний інтелект до того рівня, щоб повністю замінити. Тобто навчальний аспект можливо, але навчальний аспект – це тільки один з в комплексному вивченні там іноземної мови. Тому загалом поки що, можливо, є якась часткова загроза, звичайно, тому що там, не знаю, пояснення граматики, вокабуляр, якісь класні підбір матеріалу, це може робити штучний інтелект. Але я не думаю, що це підійде всім насправді. Ну, по-перше, будь-який бізнес, він формується на особистому бренді. У вас може бути дуже класна школа англійської, але якщо вона не підв'язана до людини, вона не буде мати такого ефекту. Коли людина заходить на ваш інстаграм, сайт, вона завжди хоче бачити, з ким вона має справу. Так, це можуть бути викладачі, але все одно має бути якийсь один особистий бренд, до якого вона може звернутись, і вона буде знати, що якщо що, от конкретно ця людина, ну, в лиці школи задовільняє її певну потребу, з якою вона приходить. От, особистий бренд – це сто відсотків, друге – це маркетинг. Все-таки зараз двадцять перше століття і без цього нікуди. Маркетинг має бути на дуже хорошому рівні. Це, ну, п'ять-десять відсотків від обороту школи обов'язково. Просто ви вибираєте ті канали, які вам, які для вас, ну, працюють. Тобто, чи це таргетована реклама, контекстна, блогери, співпраця, будь-що. Ви просто тестуєте і вибираєте те, що для вас працює. І загалом для мене таке завжди от поняття, я собі уявляю, що бренд – це емоція. Це завжди ту емоцію, яку е, ви отримуєте. Ви маєте чітко визначити свою стратегію, ціль, місію і те, що ви пропонуєте клієнту. Тому що просто задоволення потреби, тобто так, вивчення іноземної мови, це недостатньо. Шкіл є, ну, не знаю, десятки тисяч, та? Чому мають вибрати вас? Ви маєте давати не просто якісні там знання і те, за чим безпосередньо людина до вас прийшла, а якийсь додатковий вклад, за яким виберуть вас. І ви вже вибираєте, яку емоцію ви хочете викликати і що ви хочете, крім навчання, пропонувати цій аудиторії, своїй аудиторії. Я думаю, ідеального немає. Ідеальний той, який залишається собою, насправді. А, от. Але що дійсно дратує викладачів учнях? Це не систематичність. Тому що мова – це саме про систематичність. Так само, як і, в принципі, будь-яка сфера, в якій ви хочете чогось досягти, першим ділом це має бути систематична робота. Так? Чи це там спортзал, чи ну, якийсь інший вид спорту, чи це вивчення англійської, будь-яке навчання. І якщо людина, часто є такі учні, які там приходять, ну, пропускають заняття, чи приходять декілька разів в місяць, але вони хочуть результату. І ми одразу попереджаємо, що результату не буде, якщо не буде систематичності. Таке саме там виконання домашніх чи закріплення, ми це обговорюємо одразу, тому що є різні запити, але це також плюс. Відміна занять – це теж біль всіх викладачів, вони це зрозуміють мене зараз, коли відміняють там за п'ятнадцять хвилин, за півгодини, взагалі не приходять. Оце страшно дуже сильно нервує. І також, взагалі, коли приходять, це рідко, але буває студенти, які абсолютно позбавлені мотивації.
Це часто мова про дітей або підлітків, коли їх просто ну, заставили, або людина розуміє, що їй для чогось треба, але вона не хоче. Звичайно, робота викладача також змотивувати, але якщо людина повністю позбавлена якоїсь внутрішньої мотивації, це дуже складно. Тобто ми стараємося зробити все можливе, щоб зацікавити, заохотити, але все-таки от людина має бути змотивована, вона має знати, для чого вона це вчить. Тобто все, що ми робимо, ми маємо мати якусь конкретну ціль, там, хоча б якусь намальовану видиму ціль. Ось, і тому, якщо в людини нема цього, це дуже зразу відчувається. І з цим складніше працювати. Перше, це не боятися і вірити в себе. Це обов'язково, тому що ринок насправді суперконкурентний. І е, тут дійсно треба розуміти, що не завжди результат приходить одразу. Скоріше, майже завжди він приходить пізніше. От, тобто не боятись і продовжувати те, що ви робите. Якщо ви, цього, ви від цього справді кайфуєте, ви в це вкладаєте, воно обов'язково дасть результат. А друге, це, напевно, розуміти, що в першу чергу ви маєте інвестувати в себе. Якби це, може, не очевидно звучало, але якщо ви не будете інвестувати в свій розвиток, ви не будете мати що запропонувати клієнту. Тобто обов'язково це розвиток ваших якихось основних компетенцій, ваших софт-скілів і, і так далі. Тобто обов'язково вклад в свій розвиток. І е, також розуміти те, що ви не тільки викладач. Якщо ви йдете в цю сферу, ви і психолог на півставки, і коуч, і наставник. Тобто е, вас будуть вибирати не тільки, ви можете бути суперкрутим викладачем, але вас будуть вибирати не тільки за вашими основними такими базовими показниками, а також додатковими, які ви можете запропонувати людині, підтримати людину, тобто бути її дійсно наставником. Це дуже важливо.